Всім привіт, з вами Pinkie Pie, і сьогодні ми розпаковуємо паперові сюрпризи. Перша колекція — це декоративна доглядова косметика. Такі у нас тут пакетики. Вони, до речі, двохшарові, так що пишіть в коментарях, як мені розпаковувати, один шар чи два. Далі колекція «Приготуй». Тут в нас те, що ми готуємо з вами, а тут інгредієнти. Ось що такий пакетик. Далі колекція «Хто ти по знаку зодіаку?» This is not my neighbor. Ну, тут всі пакетики однакові. Та колекція «Пазл». Добре, давайте будемо вибирати пакетики. Перше. Доглядова декоративна косметика, я хочу вибрати от такий. Потім колекція «Приготуй», я хочу взяти отакий бургер. Далі колекція That's Not My Neighbor, я хочу взяти оцей пакетик. Потім пазли. До речі, пазлів у нас тут дуже-дуже і дуже багато. Так що пишіть, як нам брати, по одному, по два. Я хочу оцей рожевенький, отакий кольоровий і білий. Сьогодні ми візьмемо два. Ой, біленький. Так, давайте вирушати до нашого каталогу. Спочатку в нас мій менший каталог. У мене зразу попереджаю, у мене два каталоги, міні і більший. Спочатку міні. Перше «Приготуй». А туго йде. Я вже відкрила, і у нас тут попалось ось такі яйця. Так, вони під номером 3. Давайте клей. У мене не спрацювала наклейка, так що я зараз візьму двосторонній скотч. І тепер клеїмо ось сюди. Потім в нас колекція доглядова декоративна косметика. Тут в нас декоративна косметика, отаке оформлення, і доглядова. Сьогодні ми відкриємо дві частини кульки, а далі ви пишіть в коментарях. Так. У нас тут попалось ось такий блиск желе від Шігле. Це в нас іде до декоративної косметики. Але давайте ми перше розпакуємо повністю це, а потім вже будемо клеїти. Потім давайте відкриємо отакий шар. І нам тут попалось... Вау, це в нас пінка для вмивання Clinique від Hilary. Я надіюсь, я правильно вимовляю. Давайте приклеїмо. Отака у нас доглядова піночка. І І отаке. Це, попереджаю, це дуже маленька колекція. Так що пишіть, як ми будемо її робити. Тепер переходимо до нашого більшого каталогу. Так, тепер наш більшенький каталог. Почнемо ми з колекції «Хто ти по знаку зодіаку» з That's Not My Neighbor. Так, давайте відкриємо наш пакетик. Тут, до речі, я забула зробити відкривашки іменно в тих пакетиках. Так що давайте візьмемо ножниці. Я надіюся, не порізала самий сюрприз. Це буде трагедія просто. Я, слава Богу, нічого з нею не зробила. Ось така в нас дівчинка. І вона у нас під номером 5. І це, значить, у нас знак зодіаку Водолій та риби. Зараз я це швиденько приклею. Ось я вже приклеїла і ще зараз приклеїмо нашу дівчинку. Зараз головне приклеїти рівненько. Я, до речі, походу її відрізала, ну нічого. Давайте до наступної колекції. Це нічого. Далі в нас колекція пазли. Ось тут не повністю вміщається в кадр, так то вона на 88 кусочків. І зараз давайте перше відкриємо отакий біленький пакетик. Тут отаких кусочків, ой, 6 отаких частинок. Давайте зараз ми їх будемо клеїти. П'ятий, сятий. І ось це останній кусочок. І давайте відкривати другий пакетик. Тут нам попалось. Ось зараз відлетів один кусочок. От 6 ось таких частинок пазлику. Давайте їх приклеїмо.
Отут, на 64-му у нас чуть-чуть обрізано, але в 65-му просто буде довше. Так, 49. До речі, пишіть свої догадки, якщо ви вже, може, догадуєтесь, але зразу кажу, це один персонаж, це ж дуже така велика підказка. Це один персонаж, так, він в мене чуть вийшов не по його кольоровій гамі, ну, тобто відтінки чуть неправильно. Так, 27. Тобто там саме відтінки, а далі все окей. Так, і думаю, на цьому ми будемо завершувати нашу розпаковочку. Всім па-па, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал. Та до нових зустрічей, па-па!